Це було в шкільному саду біля школи.
Доводилося інколи казати прямо народу: "Ой, забули, зараз секундочку".
Я дівчинка з перчиком.
Театр — це моє серце, а кіно — це моє обличчя, це популярність.
В наші часи так багато аферистів.
Чай з цукрозамінником, <laughs> бутерброд.
Хоча здоров'я вже підказує, що треба змінювати це твердження в своєму житті.
Всім привіт! Я Олександра Шмарова, диджитал-ведуча YouTube Нового каналу. І це проект GreenBox. Тут ти дізнаєшся більше подробиць про своїх улюблених зірок.
Ну, за весну.
Так я не поняла, це що таке? Що таке? Ти ж мені божився, клявся, ти собака, ти сутула, що ти з весни почнеш нове життя.
Отож, бо, Любочка, життя треба не починати, а жити.
А правильно, Васечка, правильно. Живи весну красиво і здорово. Посміхнись.
Віталіна, добрий день.
Добрий день.
У мене є ось такий GreenBox. В ньому заховано декілька предметів. Кожен предмет відповідає за свою тему розмови. Ви витягаєте один предмет наосліп, і ми з вами починаємо розмовляти.
Боже, це як побачення всліпую. О, бо! Я дівчинка з перчиком.
Це перчик чилі. Він у нас відповідає за тему стосунки, кохання, ось таку.
О, Боже.
Перше питання. Скажіть, будь ласка, які у вас red flag, тобто червоні прапорці у чоловіках? Що ви от не приймаєте, не любите, які якості?
Я не люблю брехню, я не люблю, коли чоловіки не щирі, я не люблю жадібних чоловіків. Ну, в плані не те, що там ти багатий маєш ділитися. Ну, там, це моє і все. Це не. І я не люблю чоловіків без почуття гумору.
Чи пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
О, так, мені було 15 років і 5 днів. Це було в шкільному саду біля школи, верніше за школою, да, це був Євген, там стався мій перший поцілунок. І ой, це було прекрасно.
А яке для вас ідеальне побачення?
Щоб можна було посміятися. Ну, ідеальне побачення роблять і люди. Якщо людина, з якою тобі комфортно, побачення може бути будь-де і бути ідеальним. Чи то в лісі, чи то в кіно, чи то на вулиці. Я, звичайно, як і будь-яка жінка, люблю сюрпризи, не без цього. Але, в принципі, якщо мені комфортно з співрозмовником, в даному випадку з моїм чоловіком, то це побачення може будь-де відбуватися.
А яка у вас мова кохання? Знаєте, як кажуть, 5 мов кохання. Слова, Вчинки, подарунки, фізичні дотики і проведений час разом.
Однозначно вчинки, однозначно дотики, однозначно проведений час разом. Ну, це на першому місці стоїть. Розмови. Ну, я вважаю, що коли немає діалогу між партнерами, то сумісне життя воно неможливо. Коли ти не боїшся проговорювати, що тебе влаштовує, що тебе не влаштовує, що тобі цікаво, що тобі не цікаво. Ну і, звичайно, йти на компроміси. І в стосунках головне, щоб у кожної людини була своя власна територія, вільний простір. Ну, щоб я не ламала тебе під себе, наприклад, а ти себе під мене. Коли це відбувається, то тоді і відбуваються ці тріщини, тому що ми зустрічаємося вже з якимось своїм набутим досвідом, з якимись своїми і шишками, і травмами, і баченням. Тому, ну, важливо не ламати одне одного, а приймати таким, яким ти є.
І останнє питання: як ви ставитесь до шлюбних контрактів?
Ви знаєте, я думаю, що прекрасно, бо в наші часи так багато аферистів. І зі сторони жінок, і зі сторони чоловіків. Я думаю, що коли це, знову ж таки, це діалог, ти проговорюєш цей момент. Ну, я хочу бути застрахована, якщо, наприклад, чи я хочу, щоб ти був застрахований, якщо зі мною щось трапиться, та, щоб ти був впевнений, що я тебе не ображу. Ну, я за.
А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Віталіни вам сподобалась найбільше. Ми будемо чекати.
Сніг в кадр не попадає, дивіться.
Ну, що його казати, коли воно, звісно. Дивіться, новий сезон «Будиночка на щастя» на новому каналі вже цієї весни.
Шостий. Не пропустіть.
Назаре, добрий день.
Добрий день.
У мене є ось такий GreenBox. Тут заховані 5-6 предметів. Кожен предмет відповідає за свою тему розмови. Правила такі: ви наосліп витягаєте один предмет, і ми з вами починаємо розмову на ту тему. Поїхали!
Тема для розмови. Давайте не буду. А, мама. Ні, я от перше, що вткнувся, щось я вткнувся в гаманець. Гаманець.
Це означає, що тема нашої розмови будуть фінанси.
Фінанси, фінанси.
Да, як же без них? Коли ви приїжджаєте на зйомку, у вас є якийсь райдер. Що в нього входить? Якісь є у вас пункти обов'язкові?
Чай з цукрозамінником. <laughs> Бутерброд. Це такий у мене райдер ранковий все. Ну і дієта на обід там, з моєю хворобою пов'язана, там таке, щоб, ну, солодкого не можна, білого хліба не можна, майонезу не можна, картоплі не можна, багато чого не можна. Ну, коротше, такий у мене райдер.
А який у вас був найбільший гонорар за кар'єру? В серіалах чи в театрі?
Ні, це було корпоративи ще колись до кризи на початку 2000, це було в доларовому еквіваленті на Новий рік.
В новорічна ніч це завжди, от я новорічну ніч працював, не буду казати, яку цифру я отримав, але це і видіння, і номери, ціле номери, це каторга. Це коли сім'ї ще не було одружений, сім'ї не було. Зараз ні за які гроші не піду в новорічну ніч, а тоді, да, це було найбільший заробіток, я пам'ятаю, таке було. Ну, хто працює в корпоративі в новорічну ніч, то розуміє, про що я кажу.
Чи є у вас якісь професійні факапи, які ви пам'ятаєте?
Та забувалося і тексти, забувалися тексти під час вистави, і реквізит забувався і на естраді під час концертів. Ну, якось переживали це, якось викручувалися. Доводилося інколи казати прямо народу: ой, забули, зараз секундочку, ой, мікрофон забув одягнути, ой, мікрофон виключений там на концертах таке. Ну, по-різному. І не тільки у мене це, я бачу, і у великих зірок, професіоналів це трапляється, так що всі ми під Богом ходимо.
Чи можете ви обрати щось одне, або кіно, або театр?
Не можу, не можу. Я обожнюю театр. Театр – це моє серце, а кіно – це моє обличчя, це популярність, це мій гаманець, мій шлунок, тобто це заробіток і більша популярність як для глядачів, тому що театр – це все-таки обмежена кількість глядачів, яка приходить на виставу, а кіно, одна роль в хорошому проєкті може тебе прославити на всю Україну. Тому і обожнюю і кіно, і обожнюю театр.
Хто ваш найбільший конкурент серед українських зірок?
Моєї вікової категорії мало, нас мало, я кажу. Я знаю своїх конкурентів, не хочу їх називати вголос, щоб продюсери не давали їм ролі мої, але є, але дійсно дуже мало. Далі вже пішов потік, далі вже більш молоді є з кого вибрати. А той момент, коли я от навчався десь початок 90-х, до середини 90-х, тоді не всі хотіли, ну, була важка ситуація, не всі хотіли до театрального інституту йти, а тим паче, щоб бути комедійним характером артистом, тому трошечки є напряжонка.
Яка ваша роль улюблена? Може, в театрі та в кіно?
В театрі все-таки це моя центральна, вже 10 років граю, моя професія сеньор з вищою освітою, сеньор. В кіно в повному метрі це Василь Середюк «Скажене весілля». Мені пощастило встигнути трилогію зняти повний метр. А в серіалах, звичайно, Вася «Будиночок на щастя» — це моя коронка, це моя любов, це моя пристрасть, це все. Це, ну, обожнюю цю роль.
Супер, дуже дякую вам за розмову. А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Назара Задніпровського вам сподобалась найбільше. Ми будемо чекати.
Марія, привіт! У мене є ось такий GreenBox, в ньому заховано 5-6 предметів. Кожен предмет відповідає за свою тему нашої розмови. А зараз ви витягаєте один предмет наосліп, і ми поговоримо на якусь тему.
Можна?
Так, можна шукати.
Помадка.
Помадка. Це означає, що будемо говорити про красу, всякі б'юті-штучки, про дівчаче.
Ой, якраз то, в чому я не розумію нічого.
Перше запитання в цій тематиці. Скажіть, що завжди є у вашому холодильнику?
Ну, з такого звичайного завжди є яйця, там, масло. А з такого, що трошечки помудрьоніше, то я завжди сама роблю хумус і вялені томати. Ну, вялені томати купую. Ну, тому в мене майже завжди є хумус, вялені томати.
А що ви ніколи не їсте? Чи, може, якісь продукти у вас є під забороною?
Під забороною як такого нема, але я не дуже люблю печінку, тому в холодильнику максимум це печінковий торт, і то, бо він там вже видозмінений сотню мільйонів разів. От, і тому якось печінку рідко можна в мене знайти.
А щодо дівчачих баночок, чи багато у вас там всякої косметики доглядової?
Дівчачих баночок в мене купа купезна, тому що в мене досить проблемна шкіра, така не проблемна, вона просто така, дуже вибаглива. От, і тому в мене дуже багато всяких кремчиків, там, допоміжних кремчиків, базових кремчиків, кремчик на літо, кремчик на осінь, кремчик на ніч, на ранок, на хороший настрій, на поганий. Да, тому дуже багато всяких таких штучок.
А як ви ставитесь до всяких там укольчиків, операцій пластичних?
Ну, на даному етапі свого життя я про це ніколи не думала, там, саме на себе я це не приміряла. Але якщо хтось себе буде почувати з цим комфортно, і це виглядає природньо, і людина буде щаслива від цього, то чому ні, це її право. От. Можливо, я ж не можу відповідати там за себе, що через декілька років я не виключаю варіанту того, що мені захочеться десь підтягнути якусь там або вколоти лобік, щоб було там якесь свіжіше лице. Тому я не знаю, якщо це підтримуючі якісь процедури, там уколи, і це в якихось межах натуральності і природності, то чому ні?
І щодо спорту. Що би ви обрали? Якісь там тренування у залі із залізом, медитацію, чи, може, щось функціональне, чи кардіо, наприклад?
Я взагалі і спорт – це дуже несумісні між собою речі, на жаль, поки що. Хоча здоров'я вже підказує, що треба змінювати це твердження в своєму житті. Я дуже давно хотіла піти на бокс, на тайський. Не зовсім жіноча справа, але мені хотілося би. От, і думаю про йогу. Мені цікаво всі види спорту позайматися трошки тим, трошки тим, тому що це зовсім різні групи м'язів. Десь це викид агресії, десь це навпаки якесь тихеньке випускання цієї агресії і емоцій. Тому не знаю, я на даному етапі я, напевно, вибрала би йогу і от абсолютно протилежний тайський бокс. І плавання.
А як ви зараз випускаєте оце якийсь пар чи стрес?
Граю на сцені в театрі. <laughs> Мені щастить просто на вистави, де можна прокричатися, пробігатися, пробитися головою об підлогу, і воно кудись виходить. А так, ще буває, ну, в нас з подругами є така практика, ми просто виїжджаємо в ліс і просто кричимо. <laughs> Як оті, знаєте, відео з бобром таке було колись. Оце ми.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Марії сподобалась вам найбільше. Ми будемо чекати. Це був YouTube проект нового каналу GreenBox. Став лайки, підписуйся та коментуй.